Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Сьогодні у нас на огляді буде один з лідерів продаж Kubota Aste A-17, 17-сильний, повнопривідний, має дизельний трициліндровий двигун об'ємом 1001 см кубічних. По шинам мінімум зауважень, гарні карби, це є Bridgestone, розмір в них 8,3 на 20, передні вже трішки більш підтерті, розмір у них 6 на 12. Розмір задньої колії 82 см по центрах, а розмір передньої колії 85 см у вузькому положенні. Ну і швиденько давайте розглянемо, що в нас тут є по функціоналу. Управління задньою трьохточковою навіскою, коробка передач механічна на три швидкості вперед та одну назад, вал відбору потужності на три швидкості, повишені, понижені передачі, напрацювання цього малючка 879 мотогодин та функція оберту на місці тут теж присутня. Укомплектований ґрунтофрезою, в якої робоча ширина 130 см, трьохточкою та боковим циліндром для рівня горизонту ґрунтофрези. Рік випуску по митній декларації 1993, вага в нього 660 кг без ґрунтофрези, а вартість такого чудового комплекту 5100 умовних одиниць на нашому майданчику. Якщо бажаєте дізнатися більш детальну інформацію або ж його придбати, телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео. Ну або ж завітайте до нас на майданчик, який знаходиться в місті Рівне на вулиці Князя Володимира, 112А. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. Всім миру, успіхів та перемоги!